Українським дітям пощастило, в них є свій святий Миколай, і найспритніші вже почали писати йому листи.
В Україні за час війни вже зареєстрували майже 9 тисяч заяв про депортацію дітей в Росію та тимчасово окупований Крим.
Де окупація, всюди пил і попіл, сум за родиною ніяк на потім. Просить перевід та біжить на потяг, пам'яті твір, де на дроті одяг. Серцем вірить, що скоро побачить доню, але справа в тому, що вже немає дому. Знак рідне місто перекрило подих, суцільні руїни стали антиподом щасливого життя, зайшовши в дім, наче вкопаний землі, серед кухні лежить вцілілий паперовий клаптик. Тремтячими руками підібрав і ледь наважився почати читати. Марійка, 5 років. Хочу, щоб інші діти могли побачити мирне завтра. Сумую за посмішкою мами, хочу на руки до тата. До нас прийшли якісь дяді, шукали дітей, та добре сховались. Пообіцяй мені, щоб не дочитав, бо все інше згоріло. Виснажений після всього підібрав лист. Очі наливає кров'ю, серце розриває злість. У думках лиш помста, той колишній пацифіст взяв до рук свою зброю і поцілував хрест. Невідомий воїн, без обличчя та імені, біля серця листа несе через поле із мінами. Знаю, що б там не сталося, він продовжує вірити, що заплакані діти не перестануть мріяти. Невідомий воїн, без обличчя та імені, біля серця листа несе через поле із мінами. Знаю, що б там не сталося, він продовжує вірити, що заплакані діти не перестануть мріяти.
Schnell wie möglich, denn du warst dumm. Jung, brauchtest so viel Geld wie möglich, wolltest ein Song mit Jupo.
Ich werde dir zeigen, sogar was ist Untergrund, wo ти сам себе закопав.
Надихатись і байтити — це різні речі, дура. Exit. Окей, банзай, думай собі план Б, бо я тут і зараз Галицькому Данте гланди. Вириваю навіть і не думай пригати у партер. Я для тебе фаус, бо виходжу через андер. Пан Креско знову поставить двійку за текст мій. Фан-база картавого hands up, зриваю маску, ваш Врангель мальований gangsta. Цього леву зі Львова, стабільні раунди, стабільно хуйові. Але дядя Вадим до нього плекає палки почуття любові. Збочинець хвилює, коли його душать, спускає усе на подушку і підсовує кращому друже. Мамин тигр вирішив, що все можна отримати криком. Ей, а психологія каже, щоб тебе почули, говори тихо. Панчлайни від сороки, про хуї 40 років. Та як ти це не вимовляєш, я б ще слухав 40 років. Та виходить тут ці воїни і створюють лиш війни на бітах. Та в цьому гомоні говорять самі бій з босом. Пальцями роблять бойовий окрас, Врангель намалює полоси під носом. Yeah. Який з тебе оксі, ліцей 28 не Оксфорд. Щоб ти став лисою гнидою, як мінімум треба взяти за коси. Я Все ж таки звів панаму і пані, не віриш, послухай сайфер. Навіть на 30 зі збором дітям жах логопедів став зайвим. Смолодь, ми не в лісі, але треба зрізати дерево. Як же не плутаю, ти король заходу, дай мені цифри, джедаїв лівого. Врангель на екситі виглядає, наче ці пуля на премії Гремі. Карти на стіли, ми бачимо техніки нуль. Тільки йому не кажіть, він із племені, що звикла пиздити стилі, як пити дай, ти йдеш на Олімп, бо корито там. Я першому казав, куди кидай, тож на цій дорозі я твоя біда. Ой, дістаю твої скелети з шафи, КРС Ван Кул, Саваш, Мірон і Врангель. Оригінальний батлер ваш це копія на копію. Йому не треба метроном, він кричить синкопами. Ти застряг у нульових, але вийшло, що ти вийшов, тож до мене лиш на ви. Є такий термін, як зведення, але ти наче дитина підземелля, бо не в курсі цих новин.
Jo, hallo, du kleiner Deutschrap-Biter. Ich sende dir liebe Grüße, mein Freund. Ich hoffe, du gewinnst das nie wieder. Liebe Grüße, du Schwuchtel.